Як діди або спогади про Карибську кризу. У відповідь на рішення Заходу дозволити стріляти по Росії, Москва не вигадала нічого кращого, ніж доправити поближче до Сполучених Штатів свій флот. Влада Куби заявляє, що вже за тиждень до Гавани дістануться чотири російські військові кораблі. До цього джерела західних ЗМІ заявляли, що Росія хоче провести спільно з Кубою морський вишкіл. Як деталізують П'ятому каналу військові експерти, залучити до нього не лише кубинців.
Другий сценарій розглядається Венесуела. Проведення військово-морських навчань відповідно в територіальних водах цих двох держав. Тобто знов пішли сценарієм так званого Карибського кризи, Карибської кризи. Хоча в заяві вже офіційної влади Куби звучить про те, що не мовиться про передислокацію ядерної зброї, ну, реакція країн Заходу вже є. Вони сказали, що ми наразі відслідковуємо всю передислокацію військово-морського флоту Російської Федерації. Стан можливих провокацій враховується, але ну, не більше того. Всі зрозуміли можливі сценарії, але не злякалися, як того хотів би російський диктатор.
Захід гостро реагував на погрози Путіна перед повномасштабним вторгненням. За інерцією вірив у ядерний шантаж та обіцянки небаченої ескалації і певний час після двадцять четвертого лютого. Але на третьому році війни кремлівські заяви сприймаються вже суто прагматично. І США, і Європа готуються до будь-яких сценаріїв. Джерела видання «Шпігель» кажуть про нестачу сімдесяти п'яти тисяч армійців у німецькому війську. Наступного тижня Берлін планує представити реформу військової служби, а до дві тисячі тридцять першого року збільшити склад армії до понад двохсот тисяч. І ще раніше бути готовими до ймовірного зіткнення із агресором.
Wir müssen bis zweitausendneunundzwanzig kriegstüchtig sein.
Ми повинні бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Маємо забезпечувати стримування, щоб не допустити найгіршого. Три питання є центральними для цього: особовий склад, матеріали і фінанси. У надзвичайній ситуації нам потрібні молоді чоловіки і жінки, які можуть захистити цю країну.
Як захиститися українцям, лише завдаючи ворогу ударів у відповідь. Це твердження, яке не одразу збагнули на Заході, тепер буквально закарбовують у НАТО. Генсек Альянсу вже вкотре нагадує, чому Україна має бити по російській території.
Dette er en angrepskrig eh, som Russland har.
Це агресивна війна, розпочата Росією проти України, мирної демократичної сусідньої країни, яка ніколи не становила для неї загрози. Росія вторглася в Україну, порушує міжнародне право і продовжує руйнувати та спричиняти смерть і страждання. Україна має право на самооборону, це закріплено в міжнародному праві, це закріплено в статуті О О Н.
Україна має право захищатися, українці мають право завдавати ударів по військових цілях на російській території, а ми маємо право допомагати їм у цьому.
Цю допомогу відчувають не лише в Росії, а й російські окупанти на українській землі. Вороже Міннападу заявляє, ракети ATACMS знову завітали до Луганська.
Суки, блядь, опять въебали, ну походу сбили ее нахуй. Две ракеты, блядь.
Утім, офіційно ворог каже про чотири ракети, які нібито вдалося збити. І ще один ATACMS, який буцімто влучив у цивільну забудову. Повідомляють про загиблих і поранених. Натомість голова Луганської обласної військової адміністрації уточнює, усі прильоти сталися біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів. Саме там окупанти вже багато років як облаштували собі логістичний центр. Це підтверджують і осінт-експерти, надаючи супутникові світлини ремонтного хабу. В ОВА нагадали про точність наданих Україні західних ракет. Тож уся відповідальність за можливі втрати серед цивільних виняткова на Росії та російському П П О, встановленому серед житлових будинків. А поки окупанти у Луганську оговтуються від вибухових подій, українські еф пі ві-дрони посеред дня влаштовують чорні ночі для Курської області. Кілька точкових влучань у місцеву електропідстанцію. Ворог хотів зробити блекаут. Ну що ж, це працює в обидва боки. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, група, знімальна група п'ятого фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. І якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. За фактом розтрати коштів при побудові фортифікації порушили близько тридцяти кримінальних справ. Про це на закритому засіданні тимчасової слідчої комісії відзвітували правоохоронці. Воно відбулося у середу. Член Т С К із питань фортифікаційних споруд та дронів Михайло Бондар, який був там присутній, повідомив, що деталі щодо кримінальних справ розкриють на наступному засіданні. Міноборони та обласні військові адміністрації, зокрема, мають надати інформацію щодо освоєння бюджетних грошей на спорудження укріплень, графік їх побудови та розташування у різних областях. Після цього депутати плануватимуть ревізію фортифікацій.
На слідуючий раз ми також маємо отримати по кожній цій кримінальній, по кожному кримінальному провадженню, по якій статті, хто там фігурує і які суми. Але найголовніше, що вже було сказано, що ці тридцять кримінальних проваджень – це приблизно на загальну суму двадцять мільярдів. Військові замовляють військово-цивільних адміністрацій і вказують за погодженням Генерального штабу, де мають бути побудовані ті фортифікації. На слідуючий раз ми отримаємо від них цю інформацію, де мали бути і які побудовані фортифікації, і тоді почнемо виїжджати на місце.
Підвищення податків у Кабміні не обговорюють. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. Ця година була присвячена насамперед фінансовим справам України. Відомо, що у другому півріччі уряд звертатиметься до парламенту по додаткові кошти для сектору безпеки та оборони. Чи вистачає коштів на армію? Дивіться у сюжеті Лідії Середюк.
Стан фінансової системи, в якій країна живе в умовах війни – це головна тема години запитань до уряду. Всі адресовані міністру фінансів. Чи вистачає грошей у скарбниці на фінансування війська? Серед перших запитань до Сергія Марченка. Зокрема, на додаткові сімдесят тисяч гривень для українських військовослужбовців, які боєць отримує після тридцяти днів перебування на першій лінії фронту. Цю норму парламент ухвалив ще у квітні.
Чи профінансував Кабінет Міністрів в повному скла... повному обсязі додаткові кошти для Міністерства оборони і чи є у вас інформація про те, що бійці отримують ці кошти?
І у нас є всі підстави для того, щоб ці кошти виплачувати. Немає жодної інформації про те, що є якісь затримки або ці кошти не надійшли в повному обсязі. На сьогоднішній момент сектор безпеки і оборони профінансований в повному обсязі. Це близько вісімсот мільярдів гривень коштів, які були вже спрямовані на сектор. Тому а, зазначені кошти будуть надійдуть і будуть бійці їх отримають.
Міністерство оборони на цей рік виділили один трильйон сімсот мільярдів гривень. Прем'єр-міністр запевняє, що ці кошти спрямують виключно на оборонну сферу. Проте по додаткові гроші до парламенту таки прийдуть у другому півріччі. Водночас підвищення податків для населення уряд не обговорює.
Чи плануєте ви піднімати податки? Якщо так, як це корелюється з тим, що ви особисто обіцяли після повернення податків до довоєнного рівня, що до кінця війни вони підніматися не будуть?
Ми не починали і не обговорюємо в уряді питання підвищення податків.
За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року податків надійшло із надлишком, каже міністр фінансів, бо податкова та митна служби перевиконали план.
З початку року за п'ять місяців Державна податкова служба перевиконала планові показники на одинадцять відсотків. Додатково було зібрано сорок чотири і сім мільярди гривень Державна митна служба перевиконала план на дев'ять відсотків, додатково було зібрано дев'ятнадцять і шість мільярдів гривень. Тому є сподівання, що такі тенденції продовжуються, незважаючи на те, що у нас будуть перебої з електроенергією.
Про реальний дефіцит у бюджеті на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік говорити зарано, каже міністр. Показники залежатимуть від інтенсивності бойових дій. Водночас Україна отримала вже більше одинадцяти мільярдів доларів зовнішніх надходжень від партнерів із обіцяних тридцяти восьми мільярдів.
В доларовому еквіваленті дефіцит або зовнішня потреба на дві тисячі двадцять четвертий рік складає тридцять вісім мільярдів доларів США. Ви, ви знаєте, що ці кошти можуть бути спрямовані на закриття видатків соціально-гуманітарного напрямку і жодним чином не покривають видатки оборонного характеру. На сьогоднішній момент від наших партнерів на даний момент надійшло одинадцять і вісім мільярдів доларів США. Але я хочу зазначити, що всі запевнення в частині забезпечення цієї допомоги вже надійшли. Тобто у нас є розрахунок, що якщо ми вчасно зможемо вирішити всі питання в частині реформ, прийняти відповідні законопроекти, прийняти відповідні акти уряду, у нас кошти в обсязі тридцять вісім мільярдів надійдуть до кінця року, і це дозволить нам повністю закрити видатки в соціально-гуманітарному напрямку.
А що робитиме Мінфін, щоб збільшити внутрішні надходження наступного року і на що витрачатиме найбільше? Про пріоритетні напрямки бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий запитали у міністра.
Сектор безпеки і оборони буде фінансуватися пріоритетно завжди до того часу, поки ми не вирішимо питання з російською агресією. Це пріоритет номер один, і я не бачу жодних можливостей, яким чому це питання не буде забезпечено. З приводу бюджету двадцять п'ятого року поки що зарано говорити про параметри цього бюджету, тому що все питання зараз тільки дискутується на рівні уряду, пріоритети, параметри, але знову ж таки, я, я думаю, що враховуючи наявну на сьогоднішній день інформацію, пріоритети бюджету двадцять п'ятого року будуть незмінні порівняно з бюджетом двадцять четвертого року.
В уряді запевнили, що до п'ятнадцятого вересня законопроєкт про бюджет на наступний рік внесуть до Верховної Ради. Нині ведуть розрахунки, щоб зробити це вчасно. Лідія Середюк, Орест Пона, П'ятий канал.